Зростання напруженості між Індією та Пакистаном шкодить пакистанським фермерам у прикордонному селі Вагах. Військовики заборонили їм збирати пшеницю з міркувань безпеки. 25-26 квітня на прикордонній лінії контролю Джамму і Кашміру відбулися перестрілки між індійськими та пакистанськими солдатами. Фермери не знають, чи зможуть тепер зібрати врожай.
Ви знаєте, скільки праці вкладає фермер, поливаючи посіви та доглядаючи їх протягом півроку.
तो इससे हमें जो है नुकसान बहुत ज़्यादा उठाना पड़ता है, क्योंकि जब एक मरतबा गंदम जो है तैयार हो जाए तो जितनी ज़्यादा टाइम लेट होगी उतनी ज़्यादा नुकसान है।
А коли пшениця дозріла, кожен день зволікання завдає дедалі більшої шкоди.
पहले ही आपको पता है किसान इतनी ज़्यादा मेहनत करता है, कहीं फसलों को पानी वगैरह लगाना, बहुत ज़्यादा मेहनत जो है ना करनी पड़ती है, फिर जाके ये जो है 6 माह के बाद बंदा अपनी फसल।
Ми вклали багато сил, але тепер усе під загрозою. У нас просте прохання до обох країн: уникайте війни, це на користь усім.
Деякі мешканці села взяли відпустку, щоб допомогти фермерам зібрати врожай.
Замість того, щоб працювати в полі, ми сидимо і чекаємо. А наша молодь, замість того, щоб працювати, грає в крикет. Це втрата для всіх, для нас, фермерів, для економіки та суспільства.
Відносини між Індією та Пакистаном різко погіршилися після смертоносного теракту в Кашмірі. 22 квітня у мальовничій місцевості біля міста Пахалгам бойовики розстріляли туристів. 26 людей загинуло, щонайменше 20 зазнало поранень. Відповідальність узяло на себе маловідоме угруповання «Фронт опору». Уряд Індії вважає, що за атакою стоїть Пакистан. Він вислав деяких пакистанських дипломатів і перестав видавати пакистанцям візи, а видані анулював. Також закрився єдиний сухопутний КПП на індійсько-пакистанському кордоні в селі Вагах. Влада Пакистану звинувачення відкидає і відповіла Індії тим самим. Як наслідок, між країнами припинилася торгівля та авіасполучення. Пакистанська влада чекає воєнного вторгнення на свою територію. Між країнами із середини минулого століття триває кашмірський конфлікт, у якому частково бере участь і Китай. Нині Кашмір розділений між трьома країнами. Більшу частину контролюють Індія та Пакистан. Регіон Аксайчин, який Індія вважає частиною своєї історичної області Ладакх, окупував Китай. І Пакистан, і Індія претендують на те, щоби володіти Кашміром повністю.